Раз. І два, три, і ча-ча, one, два, і два, три, і ча-ча, раз, і два, і one, два, три, ча-ча, one. Пальці зробити. Quick, quick, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow, quick, quick, slow. І раз, два, три. По приставочка. Тум. А. Думаємо. Ще бігуть, ще. Ще. Все. Сила, серце допрацьовуй руками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Тобі далеко сам змістився, Ілля. Ще. Ще. І ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три. Quick, quick, slow. Працюємо. І quick, quick, slow, quick, slow, quick, quick, slow, quick, slow, quick, quick, slow, quick, slow. Основний крок. І slow, slow, quick, quick, slow, and обов'язково зробити ключову.
Йде тренування переможця чемпіонату Черкаської області, фіналіста всеукраїнських змагань, півфіналіста міжнародних змагань, учасника численних конкурсів, урочистостей, свят Іллі Славінського. 8 років поряд тренер-наставник Олександр Анатолійович Кравченко. Нещодавно Ілля увійшов до когорти стипендіатів Паланської громади.
Ми хочемо, щоб крім матеріального заохочення, наші обдаровані учні отримали ще й порцію вашого захоплення та підтримки. Тому сьогодні ми продовжуємо знайомство з нашими стипендіатами. До вашої уваги талановитий юнак Ілля Славінський, учень 9 класу Паланського ліцею. Ілля завжди поставив для себе мету і впевненими кроками, вірніше танцювальними кроками йде до неї. Він активний, мужній, креативний. Займається бальними танцями з 6 років. Одні кажуть, що танець – це мистецтво, але це і вид спорту, змагальний вид спорту. Уявіть собі тільки, що протанцювати бальний танець – це все рівно, що пробігти 400 метрів. Це дуже важка дистанція. Бальники, танцювальні пари, вони повинні бути зібрані, вони повинні бути креативні, вони повинні бути такі витривалі. Всіма цими якостями і володіє наш Ілля.
Для Іллі все розпочалось із мудрого рішення батьків.
Все розпочалось з того, що батьки замість там футболу або іншого виду спорту мене віддали на танці. Спочатку так не хотів ходити туди, але згодом дуже сильно сподобалось. Потім мене звідти не заберуть ніколи.
Познайомилися ми, я не пам'ятаю, років, мабуть, з 8-7 назад. Він був в першому чи в другому класі, десь таким маленьким хлопчиком. Ну, він подав зразу перспективи. Він доволі такий талановитий хлопчик, показав, що він може, музикальний ритм у нього був, відчуття ритму, пластичний. І буквально, мабуть, з перших змагань, наскільки я пам'ятаю, він почав вигравати вже в своїй категорії перші місця. Тобто завжди був таким лідером. Можна сказати, що по ньому, щоб видно було, що з нього вийде хороший бальний хлопчик такий.
Так, перші змагання Ілля запам'ятав назавжди.
Пам'ятаю, це було в Києві. Мені було тоді років 7, мабуть. Це було важко. Найбільше було важче моїм батькам, тому що, мабуть, там навіть вони більше переживали, чим я. На той час для мене це було новим, і я дуже радий, що в мене вийшло це. Це було два танці, це було чача і джайв. Сама менша категорія. І навіть тоді я зайняв перше своє місце.
Найцікавішими змагання для Іллі стали міжнародні.
Дуже цікаві турніри були за кордоном. Це був перший турнір в Польщі. Мені було тоді років 11. Це теж було дуже, дуже багато емоцій і дуже... Це були самі емоційні мої дні за все життя. Це було 7 днів щастя.
Певно, саме знакове для Іллі, як для мене, як для тренера, ми були в Польщі. По-моєму, я не пам'ятаю, Радом місто. Був чемпіонат Європи по латиноамериканській програмі. Ну, там у нас определені теж якби свої категорії є. І він вперше танцював в програмі Open категорія, це типу 5 танців. Він був ще в ювеналах 2 юнаком, тобто зараз юніор, тоді йому було до 12 років. І він з Дашою, ми, по-моєму, пройшли в фінал по одному танці. Я не пам'ятаю, по самбі, здається. Да, по самбі. То там трошки інша система, там можна пройти по одному танцю. Тобто, якщо у нас в Україні проходимо по 5, там, чи певній категорії, то там він пройшов фінал по танцю самбо. Це було прям таке досягнення для нас.
Молодець взагалі. Там дуже багато турів було, і він дійшов до фіналу.
Танцювати у парі – це вміння точно відчувати партнершу, адже партнер у бальних танцях – ведучий. Від нього залежить не лише танець, його краса, а й безпека.
Партнер рахується як головний в парі, тому що він повинен слідкувати за всім, вести партнерку, куди їй потрібно. Бо багато пар на паркеті, буває по 20 пар, і потрібно не зустрітися ні з ким, комусь там не зашкодити, не зробити больно. Бувають такі випадки, що і падаєш на турнірі, але там потрібно швидко встати або красиво встати. Бо коли падаєш, на тебе всі починають дивитися, і тобі треба гарно це зробити.
Щодо улюблених танців, то це румба, бо саме він потребує ще й акторського мистецтва.
Впевнено можу сказати, що це румба, тому що це танець кохання, я не знаю, він потребує дуже багато зусиль і віддачі від себе, і до партнерки, так. З партнеркою дуже потрібно бути взаємопов'язаним. Це потрібно бути актором, так. Це потрібно так, щоб ті, хто дивляться на тебе, подумали, що вони дуже сильно закохані. Ну, а насправді там можеш просто з партнеркою бути друзями.
Спортивні бальні танці – це краса, мистецтво, але все ж це та спорт. З конкурентами, змаганнями, вміти тримати нерви, танцпол іноді нічим не відрізняється від боксерського рингу.
Це як бокс. Тому що коли ти виходиш і там пари дуже сильно... Ну, потрібно бути, як там, приведу приклад, як до півдня. Потрібно бути гордим. Але ну, не завжди потрібно таким бути, бо це потім стаєш не дуже доброю людиною і завжди треба бути добрим. Недавно був на турнірі в Києві, один із самих масштабних турнірів в Україні, то там були пари не тільки з України, а й з Сполучених Штатів. Також були різні тренера Сполучених Штатів Америки, з Ірландії, і дуже сильна атмосфера і дуже важко все. Потрібно вистояти, і не є хороші моменти, тому що ти виходиш і там дуже сильна енергетика, стаєш сильнішим.
Етика, естетика і психологія. Це вміння поводити себе не тільки в танцкласі, а взагалі в житті, в суспільстві. Плюс дуже допомагає розвитку, я ж кажу, психологічного. Виходити на паркет не так легко. Треба себе постійно перебарювати. Страх, емоції, радість, це все воно виховує психологічно. Ну, наполегливість, праця, талант талантом, а Кожен день тренуватися ніхто не відміняв. В першу чергу це осанка для хлопчиків, для дівчаток, це фігура, це якби фізичний розвиток, це дисципліна, ж кажу, так само якусь вихованість. Він є офіційним, тобто раніше просто були бальні танці, а потім прийняли, що це олімпійський вид спорту, тобто навіть на Олімпійських іграх були змагання по спортивно-бальних танцях. Тобто ми наголошуємо, що не бальні танці, а спортивно-бальні танці. Тобто, в першу чергу, це ми про спорт говоримо.
Навчитися всьому цьому мистецтву танцю неможливо без наставника, яким для Іллі є Олександр Кравченко, керівник зразкового ансамблю спортивного бального танцю «Шарм», викладач бальної хореографії Родниківського ліцею та Уманського педуніверситету.
Це я рахую після батьків, тому що це як другий мій батько, він мене завжди підтримує і завжди мені допомагає. Ну, мій тренер – це Олександр Кравченко. Був у мене випадок, що потрібно було поставити танець, бо виходити через 5 хвилин, а в мене його немає. То тут допоміг мій тренер, і швидко, і все вийшло, і все дуже гарно.
Ілля успішно поєднує заняття танцями із навчаннями, має улюблені предмети.
Як завжди, як хлопчику дуже подобається фізкультура, також мені подобається англійська, українська мова і історія. Ну, до математики я не дуже.
Та все ж найяскравіші миті життя пов'язані з танцями.
Здається, що це більше, ніж спорт, і це моє життя. І, мабуть, ці 8 років були, ну, найяскравішими в моєму житті.
Відзначення талановитих дітей, започаткування стипендії голови громади є гарною фінансовою та мотиваційною складовою для спортсмена.
У випадку дуже добре, що є така можливість, і я дуже якби задоволений, що Іллю дали, бо це, по-перше, дуже затратний вид спорту, один, мабуть, з самих затратніших, так як всі поїздки це використовуються за рахунок батьків, може хтось допомагає спонсорів, ну зазвичай мама, папа, родичі всі. А кожна поїздка дуже стоїть дорого. Плюс костюми, наряди, це все теж не дешеві такі послуги. Це дуже добре, що є підтримка, і я взагалі хотілося б, щоб вона була ще більша, <laughs> якби була можливість. Була тоді б у нас би можливість поїхати на якісь змагання, бо дуже часто ми не їдемо із-за того, що нема фінансування. Стипендія – це, мені здається, як свого роду зарплата, можна так сказати. Ти працюєш і за це получаєш кошти. І чим більше ну, якби, повинно мотивувати в будь-якому випадку. Як студентів стипендію получають, щоб навчатися. Так само тут дуже багато питань, а я теж хочу, що для цього потрібно робити, щоб отримати стипендію. Тобто Мотивує також інших.
Ілля ще не визначився із майбутнім.
У мене є різні шляхи моєї дороги. У мене дуже багато можливостей танцювальних, поєднано там з різними предметами. Багато. Я ще не знаю які, але їх багато.
Є і секрет успіху Славінського, але...
Ну, а секрети ж не розказують. <laughs>
У рамках програми «Обдарованість» Ілля Славінський отримав сертифікат на виплату стипендій сільського голови Руслана Яремчука за високі досягнення в спортивних бальних танцях у розмірі 1000 гривень щомісячно.